Друзі, всім привіт і далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні в нас завдання проба із лунного колодця. Нажимаємо кнопку прийняти. Друзі, дивіться, відкриваємо карту. Бачимо на карті оцю одиничку жовту. Нам потрібно туди бігти для того, щоб виконати це завдання. Друзі, а поки ми будемо бігти, хотів би вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, тоді я сідаю на свого коня, побіг в ту сторону, ви також біжите в цю сторону і вже там зустрінемося, я покажу, де там потрібно що зробити. Завдання, зразу сказав, не важке. Друзі, все, зустрінемося там, погнали. Друзі, підбігаємо, коротше, до, як ви бачите, на це місце, де нам потрібно що там зробити. Зараз все покажу. Так, друзі, нам треба забратися от сюди, на цю горку, зараз покажу. От сюди. Як забратися туди? Ага, от сюди забігаємо. Друзі, от тут нам потрібно цей пульт активувати. Відкриваємо свою сумку, і в нас є устройство управління роботороном. Коротше, отак. Все, далі нам потрібно бігти отак прямо і набрати воду в колодці. Цей колодязь. Заходимо сюди і нажимаємо двойку на клавіатурі. Все, воду з лунного колодця ми взяли. І потрібно повернутися. Тобто не повернутися, а вийти треба з цього. Все, вийшли, друзі, і бачимо на карті, куди нам потрібно бігти для того, щоб виконати це завдання. Все, побігли назад до того NPC, де ми брали це завдання, і вже після цього зустрінемося. Так, прибігли ми, коротше, до цього NPC, в якого брали завдання для того, щоб його виконати. Друзі, розмовляємо з ним, віддаємо всі ті ітем предмети, які ми роздобули, нажимаємо кнопку завершити. Все, друзі. Тут також буде додаткове завдання, яке ми будемо виконувати в наступному відео. А на цьому, друзі, все. Всім дякую за перегляд, всім гарного настрою, пока.